Наступальна, в неї радіус дії менший. Вона для того, щоб коли солдат наступає, міг її кинути і сам при цьому бути не ушкоджений. Вона накриває на двадцять п'ять метрів. Тобто, якщо людина на сорок метрів її жбурне, то в нього є великі шанси, особливо якщо він ще заляже або в окоп нирне, залишитися живою. Тому в неї радіус ураження менший. Принцип дії в них один і той же. В даному випадку я відокремив запал від гранати. Тому вона стає, переходить в розряд безпечних, вона розряджена. Но разом з тим, якщо оцей запал почати в руках розбирати або висунути те же кільце, в кращому випадку, в кращому випадку, відриває кість руки, пальці, рука і так далі. Тобто вона, оцей сам запал, несе в собі теж небезпеку, навіть без самого корпусу з вибуховою речовиною. Я думаю, всі чули е, події під Верховною Радою, коли там мітингували, е, здійснювали охорону Верховної Ради підрозділи Національної гвардії, стояли молоді хлопці, призовники, і один, скажімо так, дуже нехороший чоловік, людина, жбурнув в натовп гранату тих солдат. От полетіла отака от граната ер ге о. Вона оборона, як і ця. Тільки, е, на превеликий жаль, ця граната впала їм фактично.